Якби ви були мером міста Рівне, в першу чергу, що б ви зробили б, що побудували, можливо, куди б направили грошові кошти?
Покращення якості доріг.
Ну да, навірно, дороги. Це основна проблема. А так, е, вс- м, місто чисте. Думаю, що взагалі таких проблем, як великих, немає.
Я думаю, що це залежить від тих, того об'єму коштів, які є у мера, у розпорядженні нашого мера.
Ну, я не знаю. Навірно, трохи. Ну, хто це робити добро, це значить, треба вміти робити добро. А все добро, воно, знаєте, в Біблії написане, так що якщо людина читає Біблію, любить Бога, то вона знає, як зробити добро людям. А якщо вона не читає, то вона, звісно, вона й не розуміється. А так як людина знає, що таке Біблія, то вона знає, як робити добро.
Е, інфраструктуру, особливо спортивні. Спортивні не вистачає. Сьогодні стадіон розвалений. Це таке от е, больова точка города, стадіон, який е, команду не можна тримати, обласний центр, коли яка була. Я вважаю, що спортивну понад усе. А так загалом, якщо брати, то мені вважається, що місто Рівне одне з най, най, найгарніших в Україні, а може навіть маленьке, компактне, гарне. От. Але спортивних об'єктів я, я вважаю, що необхідно. Льодового зимового е, дво, дво, дворця немає, футбольної команди немає, е, спідвейну команду утримують, і то ледве-ледве, йдуть тільки сварки, дебати. А щоб рівняни могли нормально, які е, е, дуже полюбляють туди, то втрапити е, отаке от, поправити цю справу таке от, ну десь так приблизно.
В першу чергу, ну, я повинен сказати, що в нас проблема, от я вирощую сільськогоспродукцію і продаю її тут на базарі, то нам для таких виробників, як ми, все рівно, хоч там зараз поставили торгові місця, то все рівно не вистачає місця. Так що в першу чергу треба для сільського товаровиробника треба не отакі там місця робити, а набагато солідніші.
Це, це дуже таке питання, що треба дуже думати. Ну, я одразу не можу так відповісти. Можливо, більше, більше, більше всього, що я б робив би, то це, якщо для людей, то це і дійсно, що в комунальних в цих відносинах між владою і людьми.
Все ж таки, розумієте, е, Скажем, все починається з самого найменшого. Так як я сьогодні найперше сказав, що найперше треба робити лице міста. Лице міста – це його охайність, чистота, красота. Все інше, якщо і виховування в людях цієї красоти, чистоти, тоді воно буде, скажімо, прогресувати і в інших сферах. Розумієте? Найперше, напевно, більш всього, щоб для, для того, щоб місто, скажімо, було для людей гарним і практичним у всіх відношеннях його. А все інше це вже буде додаватися.
Я, я думав про те, коли б я був президентом України, <laughs> про мера, про мера міста Рівного.
Ну, наприклад.
Ну, і я не знаю, я взагалі, в принципі, в місті Рівному мені подобається все, ну я не знаю. Тут дуже багато немісцевих підприємств, знаєте, тут всі підприємства в основному це з Києва там, да, йдуть. От місцеві, місцеві бізнесмени, вони мають, вони майже нічого не мають.
Перше, щоб прибрав би машини з тротуарів.
Саме головне, е, зняв би оцю дорожнечу квартир.
Ну, мабуть, дитячих майданчиків більше зробила б.
Я думаю, що мер на даний момент е, нормально справляється зі своєю роботою.
Тобто недоліків в роботі немає.
Взагалі таких особливих, як то говорять, не святі горшки ліплять.
Перше, що я би вклала в медицину гроші, щоб не, не носити торби і не носити гроші лікарям. А хай би дали ці гроші на медицину, а потім уже на пам'ятники.
Перше, е, я би зробив, щоб наша молодь була чимось зайнята. Це, ну, спортивні клуби, якісь спортивні змагання. Е, Пам'ятаючи свого дитинства, я вже просто дуже давно не бачив, щоб діти грали той, той самий хокей зимою. До речі, зима дуже хороша цього року. Ну, це перше, що би я зробив. По-друге, взагалі поміняв би, ну, думку рівнян, ну, по, по поводу чистоти. Бо, ну, чисто не там, де прибирають, там, де не, не, не смітять.